Щоб в майбутньому уникнути ситуації, коли на вас наклали штраф сімнадцять тисяч гривень поза межами строку притягнення до адмінвідповідальності, спираючись на судову практику, я коротко розкажу вам, як можна самостійно визначити кінцеву дату, при якій притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку або інших адміністративних правопорушень вже неможливо. В одному з минулих відео, посилання на яке я залишу в заставці або в описі, я розповіла, як українські суди визначають строки притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, залежно від того, триваючим це є правопорушення чи не триваючим, тобто одноактовим. Коротко нагадаю вам, що триваючими суди визнають такі правопорушення, як невчасне оновлення даних, непостановка на облік, непроходження В Л К. В таких випадках строк, при якому за ці правопорушення можна притягнути людину до відповідальності, становить лише три місяці з моменту виявлення цього правопорушення. І зверніть увагу, до перелічених правопорушень не застосовується термін в один рік з моменту вчинення такого правопорушення. А от при нетриваючому, тобто одноактовому правопорушенні, людину можна притягнути до відповідальності протягом трьох місяців з моменту виявлення, але в межах одного року з моменту вчинення такого правопорушення. І такими правопорушенням є, наприклад, неявка до Т Ц К за повісткою. Сьогодні ми з вами зупинимось на одноактовому правопорушенні, а саме неявка Т Ц К за повісткою. І я розкажу, як ви можете самостійно визначити початок і кінець строку, коли е, буде вже, е, скажімо так, неможливим притягнути вас до відповідальності і накласти сімнадцять тисяч гривень штрафу. І так, на практиці ми бачимо, що в основному фігурують три дати, які вказують на час виявлення правопорушення. Це дата, яка зазначена в червоній стрічці в Резерв Плюс, дата, коли Т Ц К отримали неврученого листа з повісткою, і дата, коли при перевірці документів чоловік, при перевірці документів чоловіка виявили, що він не з'явився до Т Ц К за повісткою. І от, друзі, виникає питання, яка ж з цих саме дат має бути застосована при обчисленні тримісячного строку виявлення правопорушення? Тобто, яка саме дата з цих перелічених є саме датою виявлення правопорушення? Ну, давайте почнемо з першого. Перше, це е, можна вважати початком тримісячного строку дату, яка зазначена в додатку Резерв Плюс, разом з інформацією, коли Т Ц К звернулися до поліції задля доставлення е, до них для складання протоколу. А от дата в один рік з моменту вчинення не буде в даному випадку дорівнювати цій даті і буде дорівнювати даті, коли ви мали прийти до Т Ц К, але не прийшли в якихось особистих причинах, і ця дата зазначена безпосередньо в своїй, в самій повістці.
Ну от, щоб вам було зрозуміло, я вам приведу приклад. І так, червона стрічка, наприклад, містить дату, коли Т Ц К звернулась до поліції, двадцять п'яте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. То кінцевий термін, коли можна притягнути людину до відповідальності, в даному конкретному випадку буде двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто два додаємо три, і у нас отримуємо п'ятий місяць. Але таке можливо лише за умови, що вчинення правопорушення, вчинення, тобто не виявлення, а саме вчинення правопорушення відбулося не пізніше, ніж двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Ну от, наприклад, людина не з'явилася за повісткою десятого нуль третього двадцять четвертого. Ну, тобто була зазначена дата в повістці з'явитися в Т Ц К десяте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого. А виявили це правопорушення, наприклад, двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого, то в даному випадку кінцевий термін притягнення до відповідальності буде десяте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто ми беремо дату, коли людина не з'явилася, десяте нуль третє двадцять четвертого, додаємо один рік. У нас виходить десяте нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто дата кінцева однорічного терміну з моменту вчинення правопорушення, а не двадцять п'яте нуль п'яте двадцять п'яте, що є кінцевою датою тримісячного терміну з моменту виявлення. Тобто розуміємо, що якщо, наприклад, і ще раз повторю, у вас, е, ви видно, що, наприклад, з Резерв Плюс вбачається, що двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого виявили правопорушення, яке ви вчинили ще в десятого нуль третього двадцять четвертого, то ми тут тримісячний строк застосувати в повній мірі не можемо. В даній мірі треба застосовувати строк саме рік з моменту, коли ви вчинили правопорушення, і він стікає раніше, ніж тримісячний строк з моменту виявлення. Зрозуміли, да? Друге, вважати початком тримісячного строку з моменту виявлення факту вчинення правопорушення можна дату, коли невручений лист з повісткою повернувся до Т Ц К. Дізнатися цю дату можна через сервіс трекінгу Укрпошти, якщо вам відомий номер рекомендованого відправлення. Річний строк, так само, як і в попередньому випадку, буде рахуватися з дня, коли ви мали прийти в Т Ц К, але не прийшли. Наприклад, лист з повісткою повернувся до Т Ц К п'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого, то кінцевий термін, при якому можна притягнути до відповідальності, буде п'ятнадцяте нуль шосте двадцять п'ятого. І так само тільки за умови, що сам факт вчинення правопорушення, тобто день, коли людина не прибула за повісткою, відбувся пізніше, ніж п'ятнадцяте нуль шосте двадцять четвертого.
А що ж каже суд з останнього приводу виявлення правопорушення, а саме неявки до Т Ц К за повісткою в момент, коли оглядаються документи в правопорушника, або ж, наприклад, коли сама людина прийшла до Т Ц К і в цей момент Т Ц К виявляє, що ага, він колись не прийшов за повісткою. І от саме цей момент я хочу вам розкрити безпосередньо на прикладі Ковпаківського районного суду міста Суми у справі п'ятсот дев'яносто два одинадцять п'ятсот тридцять один двадцять п'ять. І, е, вже після цього я підведу підсумки. Ну, давайте повернемося до нашого суду. Значить, у даному випадку суд вважає, що початком перебігу тримісячного строку з дня виявлення, протягом якого може бути накладено штраф сімнадцять тисяч гривень, є днем, коли Т Ц К отримали повернутий без вручення лист з повісткою. На переконання суду, відповідач, направляючи повістку позивачу про виклик, об'єктивно мав можливість виявити факт невиконання позивачем обов'язку щодо явки до Т Ц К саме при отриманні доказів невручення повістки про виклик позивача. І нарешті, друзі, давайте ж підведемо коротко висновки, що ж є кінцевою датою і яку саме із цих трьох дат треба застосовувати. Дата виявлення правопорушення за неявку Т Ц К за повісткою є зазначена в резерві дата. Дата, коли Т Ц К звернувся саме до поліції або виявлена при перевірці документів, але за умови, що вона збігається з датою, коли Т Ц К отримали неврученого листа з повісткою. Якщо ж дата не збігається, то рахуємо з дати отримання Центром комплектування та соціальної підтримки листа, який не був вручений людині, яка мала з'явитися до Т Ц К та С П. І саме з цієї дати ми рахуємо тримісячний строк. Дата, да, це ми з вами проговорили дату е, виявлення правопорушення. При цьому дата вчинення такого правопорушення, як неявка в Т Ц К за повістку, є зазначена в повістці дата, коли людина мала обов'язок з'явитися в Т Ц К, але не з'явилася. З цієї дати ми маємо рахувати один рік. І головне, якщо кінцева дата виявлення пізніша за кінцеву дату вчинення, то саме останній день, коли можна притягнути людину до відповідальності, є саме кінцева дата однорічного терміну з моменту вчинення правопорушення. Друзі, якщо це відео було вам корисне, то я попрошу вас поставити йому лайк і поділитися з ним з вашими друзями та у соцмережах. Це дасть можливість просунути його і тим самим підтримати розвиток нашого молодого юридичного каналу.